Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко і ви на каналі КУБАСТіК. Сьогодні в мене на столі три цікавенні головоломки, які я для вас підготував, і кожна з них дійсно особлива і цікава. Але всі вони поєднані однією тематикою. Напишіть в коментарях, якою, якщо ви, звісно, здогадалися. Тож, сьогодні в мене на столі, по-перше, кубік Рубіка, але це не звичний кубік Рубіка, я його виготовив самостійно. Мені було дуже цікаво спробувати зробити так званий стікер-мод, тобто переклеїти наклейки на цьому кубіку. І ось що вийшло. Я думаю, що багато хто з вас вже впізнав. Це не так складно, але виглядає цікаво. Також у мене сьогодні на столі є маленька головоломка, яка має назву «Розібраний будиночок». Сьогодні нам треба його побудувати, а також тут є задача на додачу. Ну що ж, давайте розімнемося. Скільки просите за один? Поцікавився покупець в магазині. 12 гривень, відповів продавець. А за 12? 40 гривень. Взагалі-то мені потрібно 120. Заради Бога, з вас 60 гривень. Що купувала ця людина? Чесно, я сам не знаю. Окей. Ну це задача на додачу для вас. Тож думайте над цією задачкою і напишіть мені відповідь в коментарях. Будь ласка, мені буде цікаво, бо зараз я не хочу <laughs> її розв'язувати, бо то, що знаходиться всередині, мені зараз цікавіше. А всередині у нас знаходиться будиночок, який складається з 5 дерев'яних симпатичних деталей. Їх реально 5 всього, так мало, нібито чогось не вистачає. І нам його треба зібрати, бо він розібраний. Ну і бенгер сьогоднішнього відеоролику. Неймовірно красива головоломка, зроблена на 3D принтері, яка має назву цеглинки. Тут є 6 жовтих красивих цеглинок, вони такі важкенькі, відчувається, що це цеглинка. Надрукована на 3D принтері головоломка, і подивіться на це. Подивіться на верхній шар цієї скрині. Цей ящик просто неймовірний. По-перше, колір мені дуже подобається через те, що він такий металік. Якщо придивитися, можна навіть побачити ось ці маленькі блискучки. А ось ця структура – це просто one love. Я дуже пишаюся собою, що я саме ось так надрукував. Це дуже красиво виглядає. Що ж, нам наше завдання тут поставити всі 6 цеглинок всередину так, щоб вони там помістилися. Ну що ж, давайте почнімо розгадувати ці головоломки. Але для початку попрошу вас підписатися на канал. Укладемо з вами таку угоду. Прямо зараз ви підписуєтеся на канал, додивляєтеся відео до самого кінця, і якщо вам подобається, ви залишаєтесь підписаним на канал. Якщо не сподобається, можете сміливо ставити мені дизлайк і відписуватись. Я не пожалкую, бо я впевнений в своєму контенті, а ви підтримайте українське. Ну що ж, почнімо, мабуть, з будиночку. Ми вже його розпакували, тож давайте розбиратися. Що ж, для початку візьмемо секундомір і натиснемо на Старт, щоб подивитись, за скільки часу мені вдасться вирішити цю головоломку. Нам необхідно що зробити? Нам необхідно зробити точно таку саму форму з цих п'яти елементів. І перше, що я одразу можу сказати, так це те, що ось ця маленька штучка – це точно димар, бо іншої такої меншої нема. Тобто вона буде 100% у нас згори. Ну що, мені треба шукати, я так розумію, прямі кути. Дивіться, у нас тут прямих кутів. Раз, два у основи. І третій тут на горі, біля димаря. До речі, прямий кут і димар. Виглядає ніби все чітко. О, шикарно стає, слухайте. Да я дуже близько до вирішення, чи мені так здається. А далі нам треба підігнати форму будиночка. До речі, ось вона. Ага, ну <laughs> окей. Майже. Не дай Бог вам жити в такому будиночку. Ну, якщо отак прикрити, отак. Скажіть, що тут знаходиться будиночок. Бачите? Може, якось іншим боком поставити? Типу, о, ось так працює, дивіться. Ось так це працює. Тепер можна прикрити ось так, <laughs> і буде той самий будиночок, окей. Дві деталі всього залишилося. Це складніше, ніж я думав. Але досить цікаво. І при всьому цьому ця головоломка лише розминка. Може, дійсно це треба поміняти місцями? Давайте спробуємо. Перевернемо. Поставимо так. Так, ні, все одно. Все одно щось не те. Але можна зробити ось такий будинок. Если вы понимаете, что я говорю, можете присаживаться. Ну, добре. Такі жарти. Це, звичайно, круто. <laughs> Але я боюсь, що ви можете відписатися. Так, які ще можуть бути варіанти? Давайте логічно подумаємо. Цей 100% димар. Зафіксували. Цей ось такий елемент п'ятикутний, або ось цей елемент точно десь має бути, ну, приблизно так. Далі у мене прямі кути один тут, інший тут. Правильно? Правильно. Бажано в таких головоломках знаходити сторони однакової довжини, щоб поєднувати ці елементи. Наприклад, ось так воно поєднується. Ми не можемо їх поєднати ось так, бо тоді, бачите, дуже такий незручний кут у нас з'являється. І так буде завжди, коли ми будемо поєднувати елементи не однаковими сторонами. Отак ми можемо зробити, наприклад. Ось так ми можемо. Ні, так вже не виходить. Ось так виходить, бачите? Тобто треба притримуватися ось цих принципів. О, як цікаво, подивіться! Я просто перевернув цей елемент не таким чином, а ось.
Ось! Подивіться на це! І тепер я з впевненістю можу сказати, що ми вирішили цю головоломку. Вау! Як круто! 9 хвилин рівно. Стоп. Цікаво, я ще ніколи не будував будинок. <laughs> Але цей виглядає непогано. Я, як справжній чоловік, тепер маю посадити дерево та виростити сина. Але перед тим, як виростити сина, треба поставити лайк. Далі в нас кубік Рубіка з Майнкрафту. Так, хто вгадав, що це за кольори, так воно і є. Чому саме ця головоломка знаходиться тут? Я поки буду розбирати і розказувати вам. Тому що Майнкрафт — це не що інше, як будівництво. Сьогодні ми будуємо то будиночок, то цеглу складаємо, то складемо ось цей Майнкрафт-блок. В мене аудиторія різного віку, і я вирішив порадувати тих, хто цікавиться Майнкрафтом. Тож, друзі, цей кубік Рубіка і ця збірка цього кубіка буде для вас. Почнімо. І єдине, що, <laughs> я не впевнений, що це буде добре, але я спробую. 3, 2 і старт. Ну, поки що навіть непогано. Поки я вирішую цей кубик, напишіть в коментарях кожну з 6 текстур, які ви бачите на кубіку. Як вони називаються в Майнкрафті? Бо, якщо чесно, я не знаю. Чи встигнете ви це зробити, поки я закінчу? Окей, 30 секунд. Ну, слухайте, непогано. І мені здається, що це земля. Давайте перевіримо мої знання. Це земля, це трава, це лава. Не вогонь, лава. Це скло, скоріш за все, або вода, або воно блакитне. Це, хай буде, не знаю, золото. І оце, от я не знаю точно, 100% я не знаю, але я точно знаю, з чого зроблено оце добро. Оця наша головоломка, бенгер нашого сьогоднішнього відео, головоломка цеглинки, бо вона зроблена на 3D принтері. Я сам її зробив, і зробив я її для свого інтернет-магазину. Так, в мене є магазин головоломок, це інстаграм-сторінка, яка має назву КУБАСТіК 3D. Посилання на цей магазин я залишив в описі, просто натискайте на перше посилання і ви опиняєтесь в магазині, або просто можете знайти в інстаграмі Кубастік нижнє підкреслення 3D, як ви бачите зараз на екрані. І ви опинитесь в ось такому профілі. Тут, окрім того, що ви можете бачити те, як я виготовляю головоломку, ви можете їх і придбати, і просто ознайомитись з наявністю та цінами в публікаціях. А для того, щоб замовити будь-яку з цих та інших головоломок, ви можете просто написати повідомлення. Натискайте на кнопочку «Написати повідомлення» і Головоломка вже летить до вас. Доставляємо по всій Україні. А тепер прийшов час вирішити, як ви бачите, ось цю головоломку. Цеглинки. Давайте це зробимо. Чесно скажу, вона непроста, але й не складна. Тобто тут треба дійсно піднапрягтися, щоб її скласти. І я думаю, що у багатьох з вас це вийде. Можете себе перевірити, замовивши цю головоломку, або подивитися вирішення і потролити своїх друзів або знайомих, подарувавши їм цю головоломку. Тож давайте спробуємо це зробити. І так, як мають виглядати цеглинки? Цеглинки, цегляна стіна має виглядати якось так, правильно? І ми, якщо побачимо, подивимось, то якраз ось цей прямокутничок такого розміру рівно влізає в ось цей ящик. І по висоті, і якби по ширині довжині. Але ми обмежені ось таким квадратиком. Він менший. І в нього може влізти по розміру два квадратика. От два влізають, один ми можемо замість двох поставити, і все. Тепер якось нам треба помістити ще більше. Але самі уважні з вас помітять, що ми можемо не тільки горизонтально, але й вертикально складати сюди цеглинку. І таким чином у нас вже 4 всередині. Далі ми можемо її отак от рухати і вставити ще одну. І так у нас виходить, що 5 штук вже всередині. І, як ви бачите, ми і вертикально, і горизонтально поставили. І це нам дає змогу якось їх переміщати один між одним. А переміщаються вони дуже просто за принципом гри в п'ятнашки. Тобто ми на пусте місце ставимо те, що може туди стати. А як ви бачите, таких у нас варіантів небагато. Але якимось чином нам треба звільнити місце для останньої цеглинки. Воно у нас тут якраз є. Ось пустий простір для останньої цеглинки. І як би ми не намагалися, у нас не вийде його запхати, навіть якщо ми спробуємо отак це зробити під кутом. Краще так не робити. Але це максимум, на що я спроможний, але це тільки на перший погляд. Увага! Зараз буде спойлер, я вам покажу вирішення, тому якщо ви хочете самостійно розв'язати цю головоломку, можете відео це далі не дивитися, просто зараз переходити за посиланням в описі. Для того, щоб знайти розв'язання головоломки, орієнтовану на просторову уяву, як в даному варіанті, тобто ми маємо в об'ємі зібрати якісь певні детальки. Можна це робити не обов'язково всередині ігрового поля, а, наприклад, ззовні, як ми це зробили в початку. Да? Тобто ми подивилися, яку форму можуть мати ці елементи, як вони один відповідно одного стануть, і сюди, як вони запхаються. Тепер треба думати від останнього. Тобто, як нам розмістити ці деталі так, щоб ми потім ще вільно вмістили один по центру. Тобто, наші деталі можуть, наприклад, знаходитись якимось ось таким чином. Дивіться, так? Ми можемо розмістити деталі ось таким чином.
всередині ящика. І ми якраз всередину поставимо останній. І ось він, наш останній елемент стане чітко сюди. Чому ми не можемо його поставити з краю, наприклад, ось сюди? Бо, бачите, ми не можемо його опустити тут через те, що тут вже починається ось такий парканчик. Давайте спробуємо поставити саме ось в таке положення деталі всередині рамки. Ну, перші дві, в принципі, стануть легко. Так. Нижня горизонтальна теж стане. Але тепер питання, як поставити вертикальні сюди, бо вже вертикально ми ніяк не поставимо цю деталь, бачите? Ось, не влізає. І ми маємо для цього звільнити простір ось тут. І це робиться, в принципі, тим самим методом пересування елементів. Але треба мати трошки рівніші руки, ніж мене. Ми його ставимо у бік, і тепер вертикально становиться сюди easy. І навіть ще одну можна поставити вертикально сюди. А тепер нам треба, переміщаючи всі елементи, виставити всередині скринки отвір по центру, щоб ми могли туди поставити останню цеглинку. Але можна ще впростити собі завдання. Запхати сюди не 5, а одночасно, наприклад, 4. Тоді в нас буде більше простору для маніпулювання. І таким чином у нас вже виходить зробити ось таку арку, і рівно по центру ми запхаємо п'ятий, і залишається простір для останнього. Головоломка цеглинки вирішена. І, звичайно, все здається дуже просто, але це тільки якщо ти вже знаєш секрет. Тож вирішуйте головоломки без спойлерів, прокачуйте свої мізки, це дійсно цікаво. Від цього я отримую масу задоволення, сподіваюсь, і ви також можете це зробити за допомогою головоломок з магазину КУБАСТіК 3D. Не забувайте про те, що мій магазин головоломок вже діє. Поки що це сторінка в інстаграмі. І щоб замовити головоломку, ви можете просто написати нам в Директ. Всім дякую за увагу. Ось такі головоломки. Напишіть, яка з них вам сподобалася більше за все. І якщо ви досі не відписалися, значить вам сподобалося. Дякую за перегляд. Побачимось вже зовсім скоро в наступних відеороликах. Всім па-па й гарного настрою. Пам! Прикольно. Дивись. Ні, вона так не влізе. Було б дивно, якби тут був ще якийсь варіант вирішення. Я думаю, що люди його зможуть знайти все одно.